Віталій, Віталій Баталій шахів грає проти Франції Соугей. Мексика, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят. Французький захист. Уп, Ферзевий гамбіт. Ні-ні-ні, ми тут будемо. Нащо ти... Нащо ти... Рокіровочку я робити, мабуть, не хочу. Так, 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 так. Слон F шість не знаю, що ти же шість будеш грати. А, отак. Типу. А, ну окей, зроблю. Тільки сюди. Давай відійду. Я не поспішаю. Пробуємо міняти цього слона, скоріше за все. Щоб він нам тут не заважав. Рілі. В таких позиціях дуже важливо у чорних поля оці упорені. Цей пішак з F, він, по-перше, йде до центру. Хоч він здвоєний, але він контролює ці важливі, важливе поле Е чотири. Далі Ж чотири, скоріше за все, G... А, він хоче також три нулі. Та ну, давай без цих приколів, я тебе прошу. Хочеш теж туди, да? Будемо тебе тут чекати, друже. Чи ти хотів ферзя кудись вкинути? Будемо подивитись. Може якось чіплятись? Як мені захищати цього пішака? Нічого не понял. А як я відкрию гру, my friend, будуть тобі не переливки. Що ти ходиш туди-сюди, як... Та б'ю, що. Хоча ти ж б'єш так, да? Ні. Це добре. Це добренько.
Так. І ти куди підеш? Не знаю. Я б хотів би сюди. Ти сюди хочеш напасти. Давай я тут заберу. Або просто сюди. І буде ГГ. Це, мабуть, ще сильніше буде. Бо в нього тут все-таки фігури стоять невдало в координації. Тут король заважає турам. Та його не ясно, король сам по собі слабкий. Два нулі тут іти, ну, пішак. Три нулі, ну, пішак. Ферзь бе п'ять можливо. Ну, фіолетово, добре. Бери ще тут десь. Хоча можеш два нулі зараз піти, да? Я чисто, тип. Просто якийсь красень. Так, ну взяв турою, мабуть, ти пішов сюди. Я пішов сюди. Ну, мабуть, да. Якийсь такий подвійний удар тут, тут. Десь і такий може прилетіти плюх. Капелюх. Ну, погрожує взагалі така штука, до речі. Ходиш кудись королем сюди. Мабуть, і можу так вдарити. Типу так, так. Ти знову сюди, ми звідси шах. Ти сюди, кінь прийшов. Ну, коротше, тут. Них суперник не хоче робити хід. Правильно. Дякую. дев'яносто три на вісімдесят два. Ну, суперник трошечки з дебюту не вийшов.
Слон Е п'ять. Не раз уже мене було це, що слон Е п'ять, я пам'ятаю, але все рівно не хочу його ставити, не знаю. Не хочу і все, да. Тура С один. Тура С один, прикольний хід. Тут три вже, типу, нема що робити, ми десь С п'ять не даємо піти, десь. Десь від зв'язки відійшли. Краще розставляємо свої фігури. Поганий хід суперник робить. <clears throat> Треба було йому мінятись. Каже, все окей тут у чорних. жэ шість, ага. Слон жэ сім. І в білих нічого особливого. Ну, окей. А тут, а тут уже в центрі пішокова така штука, яка може піти вперед і, і все. Ну, суперник дуже повільні ходи, якісь робить фрезем туди-сюди. Ну і зазвичай, якщо король в центрі, суперник робить якусь дивну штуку, багато ходів фігурами одними і тими ж. Треба відкривати гру. Тим паче, що у нас тут пішакова перевага. Да й фігури краще стоять, їх більше тут. Тут я помилився, тому що він міг просто взяти пішачком. Ні, це нормальний хід він зробив. Мені здавалося тут, що мені не подобалося, що мені приходиться ферзів міняти, да? Але ми міняємося і б'ємо на де п'ять, окей. І правильно він зіграв. А тепер білі поля. Слабкий пішак слабкий, король слабкий. Багато слабкостей, всіх захиста... зах... захистати важко. Просто посилююсь, як там загроза сильніше виконання. Намагаюсь спочатку поставити всі свої фігури активно, потім уже переходити до завершальних операцій. Да, суперник. Суперник позитивний. Чи там оптиміст, так? Суперник оптиміст. Ну і все. Погрожує відкритий шах, погрожує звідси. Ну, наприклад, зробив він хід якийсь. Тура H Е вісім. Я взагалі думав про якийсь такий удар, типу. Ну це ні, не такий. Якщо б він кудись сюди відійшов. А тут, якщо сюди, то просто тура де шість сильніше, да. Я просто ферзя, мабуть, з'їв би, ну каже комп'ютер, що оцей. Оцей крутий хід. Чому каже, що це помилка? Тура Е вісім. І ферзь прилітає. Ну добре, це вже не так.